Мене звати Леся Запарій. Я I T-рекрутер і трошки ес ем ем. В мене була досить звичайна родина, мама, папа. Здавалося, особливо на людях, нібито все відбувається кльово в родині. Але це було зовсім не так. Я пам'ятаю, дуже яскраво батько бив маму з ногами, з руками, він бив її головою об підлогу, об стіни. Це відбувалось, ну, раз на тиждень так точно. Бабуся, мати мого батька, коли я з нею цим ділилась, вона казала, ну ви самі винні, ви доводите бідного нещасного батька, що він отакий ось бідося вимушений просто приміняти силу. І, звісно, про сусідів там або про навіть друзів близьких в школі я не думала, що я можу поділитись через сором. Бо як же ж так, всі думають, що в нас суперблагополучна сім'я. Чомусь він ніколи не чіпав мене. Коли мені було двадцять два роки, я тоді повернулася з роботи додому, і мами не було. Виявилось, що настільки її це все дістало, що вона поїхала за кордон до родичів. Через тиждень вона сказала, що не збирається повертатися. Вона мені каже, я там тобі залишила якісь гроші. Мені тоді потрібно було нуль грошей від неї. Мені просто потрібна була мама, яка б мене захистила від батька. Пам'ятаю той вечір, коли мене подружка покликала гуляти. Він почав мені казати, в тебе одні гульки на умі. У нас почалась сварка. Він почав мені давати ляпаси, він мені клок волосся видрав, обличчям бив об підлогу. В мене була така величезна гематома на носі. Я кричала, прийшла сусідка з чоловіком, вона одразу зрозуміла, що коїться. Сусідка мені сказала, що Лесь, тобі треба звідси йти. Наступного дня я спакувала просто всі речі свої, пішла шукати для оренди кімнати. Жодна родина в світі, я точно знаю, не має бути збереженою заради того, щоб тобі не було соромно, заради того, щоб люди нічого не сказали. Якщо тобі погано, якщо це робить нещасною тебе, в першу чергу, твою дитину, то треба брати цю дитину, брати себе і йти.